Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, напевне, теж хоче привітати всіх з цим, по суті, можемо казати, історичним днем, так?
Добрий вечір, слава Україні.
То як вам сьогоднішній день?
Ну, знаєте, дуже важко без сліз на очах це дивитися, як люди навколо вогнищ, без світла, але з Україною в серці, з Україною в пісні, і піднімають прапори на цих драбинах. Ну, це дуже все так, ну, щемливо, і насправді це дуже велика надія. Я думаю, що сьогодні день дуже великої надії для всієї України і для тих, особливо для тих українців, які поки що тимчасово не з нами, а тимчасово там перебувають під окупацією і анексією Російської Федерації. Дуже важливо, день показав, що ця триєдина коаліція українського народу, сил оборони та наших міжнародних партнерів, вона все-таки працює, тому що є реальні результати. Ми розуміємо, що цих результатів не було б без подвигу українського народу, без подвигу, зокрема, тих людей, які ось чекали цього 9 місяців, десь в підпіллі навіть ці прапори ховали. Але цього не було б без західної допомоги, без західної зброї, але цього не було б без сил оборони, без нашого військово-політичного керівництва. Тому ось це все те, що дає перемогу в цій боротьбі проти Росії. Я думаю, що ми далі будемо так само перемагати, тому що не може так бути, щоб в 21 сторіччі країна-агресор така була в центрі Європи. Це просто рано чи пізно закінчиться. Український флаг буде майорити там, де він має майорити. І на драбинах будуть вішати його з вертолітів. І, повірте мені, ще такі будівлі будуть в Севастополі і на Ялті, на яких точно буде майорити український прапор.
Так, ну вже ж ми почули, перший морський дрон, на який не збирали, до речі, за сьогодні, має назву «Херсон», а другий – «Севастополь», так? На який, здається, теж вже не збирали. Зараз по точці інформації важко це відстежити, але ну, те, як українці збирають кошти на різні гаджети для допомоги Збройним силам, це ми вже бачили.
Так. А загалом день історично цікавий, тому що сьогодні і День незалежності Польщі, і День перемир'я, тобто день закінчення Великої війни, капітуляція Німецької імперії, кінець Першої світової, і, по суті, ми маємо Херсон. Тобто, як воно в історії відбувається. Давайте поговоримо про ваш брифінг, який ви вже робили спеціально щодо свого візиту до Страсбургу для участі у заходах Ради Європи. Але якщо все те, що ви там почули, звести до кількох речень, як би ви підбили підсумки роботи? Що принципово нового для себе ви почули від європейських політиків і експертів?
Ви знаєте, ми на рівні таких слів, да, і термінів дуже часто чули слово Resilience, воно так звучить англійською мовою, це опір, якщо по-українськи, і це сила опору українців. Да? Тобто Європа, ну, щиро захоплюється цими 9 місяцями, і, ну, я думаю, що, ну, звичайно, це ніхто не скаже вам вголос, але точно ніхто не вірив, це по очам видно, знаєте, зараз видно, що так само, як багато було там балачок, що там хтось Київ візьме за 3 дні, так само було багато балачок, що а от зараз почнуть там їм світло вимикати, вони всі там посипляться, а от зараз там почнеться якийсь там голод, там розруха і ще щось. Але, ну, от всі захоплюються в першу чергу моральними силами нашої країни, яка вже 9 місяців воює і не збирається абсолютно ні на які, знаєте, на манівці йти за агресором, там якісь заключати фейкові перемир'я і так далі. І це насправді дає нам шану, і це дає нам таку особливу позицію зараз в Європі. Всі розуміють, що ми там на шляху до кандидатства, ми там кандидати, да, ми на шляху до членства, але всі розуміють, що там в Україні багато реформ треба робити, і це всі визнають, що ми їх швидко робимо, але там ще є велике домашнє завдання, зокрема і по 7 критеріям по кандидатству. Але всі розуміють, що українців не можна не поважати, що це нація, яка заслуговує на 100% повагу, і наш голос буде серйозно далі звучати в сім'ї європейських народів абсолютно. Зокрема, в тій сфері, яку Рада Європи займається, це більше сфера захисту прав людини, розвитку демократії. Але, ви знаєте, є там теоретики демократії, а всі <laughs> розуміють, що українці зараз це фактично найбільші практики демократії в Європі, які там своїм життям захищають демократію, якісь цінності глобальні світові. Тому нас будуть підтримувати, якщо про конкретику казати, звичайно, Рада Європи – це більше права людини, захист, правничі речі. Тобто це у нас було багато розмов про спецтрибунали, про різні формати, як це може бути, про Міжнародний кримінальний суд, про відповідальність агресора. Теж, ну, відчувається бажання партнерів не пустити це все на гальма, а все-таки працювати над тим, щоб і юридична відповідальність за ці злочини була і фактична для там багатьох людей в Росії теж рано чи пізно настане. Звичайно, є практичні речі, більш пов'язані з нашою роботою, з Радою Європи. Напрацьовується наступна програма на наступні 3 роки. Звичайно, ми вже говоримо про неї в контексті зараз нашого стану і ситуації там на окупованих територіях. Ми просимо більше робити моніторингів, більше давати цьому оцінку, щоб весь світ там чув про ті порушення прав людини, які відбуваються. Ну і, звичайно, щоб в наступній програмі на 3 роки ми вже Так брали за основу і питання відновлення, тому що ми розуміємо, що з кожною деокупацією кожного квадратного сантиметра нашої території туди приходить українська влада і бачить, що там відбувалось, там півроку, 9 місяців, і там абсолютно не початий край роботи. Так само бачимо зараз темний абсолютно Херсон з підірваними телевишками, комунікаціями, там, відсутністю нормальних взагалі інфраструктурних умов. Зрозуміло, що там дуже багато роботи є по відновленню інфраструктури, відновленню нормального ритму життя і відновленню влади на цій території фактично.
Тобто, пане Корнієнко, я хотів би уточнити, коли ви кажете про те, що у вас є оптимізм по підтримці тих чи інших питань, які просуває Україна, то ви опираєтеся на якраз дво- або багатосторонні зустрічі, які ви провели під час цієї поїздки, я правильно розумію?
Да, ну і багатосторонні, да, я мав честь виступити перед Комітетом міністрів Ради Європи, це найвищий керівний орган, були і міністри закордонних справ, були головуючі, прем'єр-міністр Ісландії, вони отримують головування зараз, передавала головування Ірландія, були посли різних країн Ради Європи, ну, тобто такий статусний захід. І досить серйозна була реакція, звичайно, по результату моєї промови, тому що я розказав, як ми живемо, що в цей час відбувається прямо в Києві, там десь тривога, десь світла нема по Україні, ще там якісь речі. І як ми боремося, як ми опираємося, як ми продовжуємо ще й працювати над кандидатством, над забезпеченням прав людини. Звичайно, це все викликає серйозні реакції. Були двосторонні зустрічі високого рівня з керівництвом Ради Європи, зокрема, і будемо працювати над тим, щоб саме з цією інституцією у нас продовжувався такий тісний і ефективний контакт, як зараз він є. Зокрема, на рівні парламенту наша делегація до Парламентської асамблеї Ради Європи визнана абсолютно як одна з найефективніших взагалі в історії.
Скажіть, будь ласка, чи відбувались в рамках цієї поїздки якісь продуктивні дво- або багатосторонні зустрічі, від яких Україна отримувала для себе певний зиск?
Звичайно, ми працювали дуже серйозно над багатостороннім діалогом. Він 3 дні відбувався. Це такий формат, в якому приймає участь і дуже багато експертів, і керівників з Ради Європи, і були наші депутати це з двох комітетів державного будівництва і прав людини, а також були представники органів виконавчої влади, Міністерства регіональної політики, Центральної виборчої комісії. Така розмова була серйозна якраз про відновлення управління, відновлення демократії на деокупованих територіях, про те, як це може бути, як це бувало в світі в інших країнах, про стандарти демократії, які мають відновлюватись, поновлюватись. Звичайно, колег це все турбує, але нас турбує більше, щоб там, знаєте, спочатку вода і світло було, ми теж про це багато говорили. Для цього треба забезпечити керованість влади, тому що ми розуміємо, що зараз от звільнений Херсон, ми зараз відсвяткуємо, Піднімемо всі прапори, дамо туди світло за допомогою ДТЕКу, як ми вже почули щойно. А далі будемо розбиратися, а де половина облради, хто там колаборанти, де вони всі подівалися, хто там дуже багато питань до різного рівня дрібних чиновників, да, хто там як себе поводив, хто здавав наших ТРОшників та потім там наше підпілля. Як це все відбувалося, як взагалі так могло відбутися, що там, знаєте, один за одним починали цілі шматки політичної еліти, державної еліти в Херсоні просто міняти собі колір там прапору на російський. А паралельно з цим наша військова цивільна адміністрація, військова адміністрація там на чолі з новим очільником Ярошевичем, вони будуть займатися, звичайно, налагодженням вже нормального цивільного життя в деокупованому Херсоні. Це все та робота, яку треба робити, знаєте, вона дуже така методична, поступова, але вона буде підвищувати якість життя, тому що це перший обласний центр, який, на жаль, і єдиний був окупований, да, з початку повномасштабної агресії, і звільнений тепер. І це вже трошки інші масштаби, ніж наші навіть звільнені там території в Харківській області і під Києвом.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.